Вітаю! У нас сьогодні урок біології з курсу восьмого класу і тема – це науки, які вивчають людину. Почнемо ми з того, що організм людини є об'єктом досліджень багатьох наук. Тобто кожна з них використовує свої методи, вивчає певний аспект будови або життєдіяльності людського організму. І сьогодні ми з вами познайомимося саме з цими науками і охарактеризуємо їх. Ось ви бачите на екрані науки. До них відносяться генетика, біохімія, психологія, медицина, цитологія, етнологія, фізіологія, соціологія і тому подібні. Деякі з них ви вже знаєте, що вони означають, який саме аспект будови життєдіяльності людського організму вивчає, але деяке ми повторимо, деяке нове сьогодні дізнаємося. І давайте починати. Почнемо ми з генетики. Генетика – це наука про спадковість та мінливість ознак організмів, тобто методи управління ними, організація спадкового матеріалу. І саме генетика – це є розділ біології, як ви вже зрозуміли. Через універсальність генетичного коду генетика лежить в основі вивчення всіх форм життя – від вірусів до людини. Наступне – це геронтологія. Ось подивіться, будь ласка, на малюночки. Спочатку малесенька дитинка, потім підліток, вже доросла статевозріла особина і людина похилого віку. Так що ж таке геронтологія? Це наука, яка вивчає процес старіння людини та дієві методи продовження оптимізованого довголіття. Вона виникла близько століть тому. Складовими частинами геронтології є геріатрія, тобто вчення про хвороби, пов'язані з інволюційними змінами, а також особливості лікування та профілактика захворювань в літньому і старечому віці. Герогігієна, яка вивчає питання загальної та спеціальної гігієни людей старшої вікової групи, і геронтопсихологія, яка вивчає психоповедінкові особливості людей похилого та старого віку. Тобто те, що ми з вами прочитали зараз, геріатрія, геронтопсихологія і тому подібне, це є якби підгрупками самої геронтології, цієї науки. Тобто наука, яка вивчає процеси старіння. Наступне – це анатомія людини та фізіологія людини. Анатомія людини – наука, що вивчає внутрішню будову і форму людського організму. А ось всі ці процеси, які відбуваються всередині людського організму, вивчає фізіологія людини.
Тобто фізіологія – це галузь науки, яка вивчає механізми і закономірності всіх проявів життєдіяльності організму, його органів, тканин, клітин та е, сублітинних утворень, використовуючи для вивчення і пояснення цих проявів методи і поняття фізики, хімії, математики та кібернетики. Наступне – це цитологія і гістологія. Цитологія вивчає клітину, а саме це великий розділ біології вивчає структурно-функціональну організацію прокаріотичних та еукаріотичних клітин. Нагадаю, що прокаріотичні клітини – це клітини, яких немає сформованого ядра, тобто молекула Д Н К безпосередньо розташована в самій цитоплазмі. Еукаріотичні клітини – це клітини, в яких сформувалося ядро, яке містить спадкову інформацію. Далі, молекулярні механізми регуляції клітинних функцій, взаємодії ядерного і пластинного ген... геномів, природи та передачі сигналів, які визначають онтогенез клітин і формування міжклітинних зв'язків, репродукція, диференціювання та старіння клітин інвітро та інвіво у нормі і патогенезі. Тобто цитологія – це наука про клітину, і клітину що прокаріотичну, що еукаріотичну. Що ж таке гістологія? Ми з вами знаємо, що коли клітинки об'єднуються, вони утворюють тканину. І гістологія – це розділ біології, що вивчає будову тканин живих організмів. Тобто цитологія – це про клітину, гістологія – про тканину. Далі, психологія – це наука, яка вивчає психічні явища, мислення, почуття, волю та поведінку людини, пояснення якої знаходимо в цих явищах. Що ж таке соціологія? Давайте розглянемо. Це наука про умови та процеси у суспільстві, а також їхні дослідження. Я вже говорила на попередньому уроці, що людина – це біосоціальна істота, тобто нам дуже важливе спілкування. І соціологія вивчає саме умови і процеси у суспільстві. Що ж таке етика? Це філософська дисципліна, яка вивчає мораль, суспільні норми е- і звичаї, тобто як себе поводити, коли е, ти спілкуєшся з людьми. Наступні давайте з вами розглянемо. Екологія. Ми з вами вже знаємо, що екологія – це наука про взаємозв'язок людини із навколишнім середовищем. Вона вивчає закономірності відносин між організмами та довкіллям та організацію та діяльність недоорганізмових систем.
Ембріологія від слова ембріон, тобто зародок. Тобто ембріологія – це розділ біології розвитку, який вивчає ембріональний період, тобто ембріон різних видів тварин, їх анатомію, фізіологію, закономірності їх росту, розвитку і дозрівання, патології та аномалій ембріонів. Тобто ембріологія навіть своєю назвою нам говорить, що це про ембріональний період організмів. Якщо ми говоримо про людину, то про ембріональний розвиток саме людини. Біохімія вивчає хімічний склад організмів та їх складових частин. Ми з вами будемо вивчати, і вам трішки раніше скажу, що в людському організмі десь близько вісімдесяти хімічних елементів. Тому біохімія – це наука, яка саме буде вивчати цей склад, складові частини, хімічні різні процеси, які будуть протікати в нашому організмі. Медицина – це наука про захворювання та лікування цих захворювань. Це дуже важлива наука, це практична діяльність, і у кожного з нас є лікарі, які нас обов'язково вилікують, якщо ми, не дай Боже, захворіємо. Далі, антропологія. Антропологія у нас це біологічна наука, яка вивчає тілесну природу, вибачте, людини, її походження і подальший розвиток. Близько стоїть до суспільних наук, також наука про походження і еволюцію людини, утворення людських рас і про е, формальні, про нормальні варіації фізичної будови людини. Як самостійна наука, антропологія сформувалася всередині дев'ятнадцятого століття. І остання етнологія – це наука про пізнання народів, прогресу та цивілізації. Якщо якісь питання у вас залишилися, щось незрозуміло стосовно цих наук, які вивчає наш з вами організм, запитуйте, будь ласка, я обов'язково дам відповідь. До побачення!